Доброго дня, шановні. Ну скажіть, будь ласка, як не полюбуватися оцією монардою? Ще дуже мрію, аби завести собі інші сорти монарди. Але ця монарда дуже мене радує. Ви знаєте, стільки позитивних емоцій вона викликає, скільки тут бджілок прилітає. Подивіться, яка красунечка. В росі, в ранковій росі. Квітує гарно, невибаглива, гарно розмножується. Уже маю досвід, уже маю три кущики. Одна у ромбових грядочках, другий кущик у звичайних, там, де помідори, де у мене ліс. І ось оцей кущик у шпальній грядці. Я дивлюся, що всім подобається отут до сонця. Е, і доб-, з доброю душею жіночка дала мені частиночку кущика. І ось вона так розмножується. Бо мрію про... Є ще рожевий кущики, є червона дуже гарно. Торік вона у мене трошечки хворіла, монарда, тому що вона піддається мучнистій, борошнистій росі. Цей рік я її залишила так більш вільнішою, більш обдуваючою. Це шпальна грядка, бачите, шпалами обмежена. Поряд смородина. Не, не бачила егіт ще. Чуєте, гуси кри... Ой, покажу. Чуєте? Тут у нас долина, і гуси уже, напевно, кучкуються, хоча вони не відлітають, може, десь ближче, але чути їхні крики. Багато-багато гусей, тому що тут заборонене мисливство. Мислив... Тому що це е, як поселення, село, і у межах села заборонено, в межах цієї території заборонено полювання. Тому тут багато гусей, дуже гарна така долина. Ну, а ми про монарду. Бачите, в цій долині гарно росте монарда. І подивіться, який красунчик. Це вітання з України. Соняшник український, він і є соняшник. І Україна в душі, шановні. Насіння можна посіяти в любій країні, а то, що в душа відображає, оце вона і на грядках, оте, що в душі. Якщо нам привили любов до землі, любов до праці, ми так виховані, то подивіться, воно видно.
Ось мій городець, ось душа, душа України. Шкода, що не можна, я кажу, цю, це, ви розумієте, про що я мову. Не вмію говорити гарно, показую діями. Ось він і гарбуз тут є. Як же в Україні без гарбузів? Так що вирощуйте лофант анісовий, дуже гарна квітка. Але, та, ой, лофант анісовий, та це ж не лофант, лофант ось він. Покажу вже раз я згадала. Бачите, ось він лофант. Хай вже буде два в одному. Краса. Бувайте здорові, гарного вам настрою. А монарду вирощуйте. Гарна рослина, лікарська і красива. Бувайте здорові!